Добрий день! Сьогодні я вам представлю вимоги щодо органічної аквакультури, яка включає як тварин аквакультури, так і водорослі. Мене звуть Ольга Акулова, я працюю в Органік Стандарт з дві тисячі сімнадцятого року, є провідним фахівцем Органік Стандарт. Структура презентації буде складатись з таких розділів, як походження тварин та їх перехідний період, вимоги до одночасного виробництва, умови утримання та господарські практики, годівля, здоров'я тварин, ведення документації до об'єктів аквакультури, вирощування двостулкових молюсків та виробництво та збирання морських водоростей. Однією з важливих умов ведення органічної аквакультури є вірний вибір породи та виду об'єкту аквакультури, яким буде займатися оператор. Необхідно використовувати місцево вирощені види. Розведення повинно бути спрямоване на виробництво різновидів, які краще пристосовані до умов виробництва, що забезпечує хороше здоров'я і благополуччя тварин, а також максимальне повне використання кормових ресурсів. Вибираються такі види об'єктів аквакультури, під час догляду за якими не буде заподіяно значної шкоди диким популяціям. Перевагу віддають місцевим породам та різновидам. Необхідно надавати органу сертифікації документальні підтвердження щодо походження об'єктів аквакультури, що надходять до господарства. Молодняк повинен походити з органічного маточного стада та органічного господарства. Якщо органічний молодняк відсутній, дозволяється введення виловлених диких чи неорганічних біоресурсів лише з метою покращення з генетичного фонду. Як мінімум три місяці такі об'єкти повинні утримуватись з вимогами органічного законодавства перед тим, як їх будуть використовувати до розведення. Також дозволяється збирання молодняку диких тварин аквакультури для цілей нагулу, якщо це природний приплив личинок і молодняку, або зариблення дикими мальками або личинками ракоподібних за згодою органу сертифікації. Як виняток дозволено введення в органічний виробничий підрозділ неорганічного молодняку з дозволу органу сертифікації за таких умов. Максимальна кількість введеного неорганічного молодняку повинна складати не більше п'ятдесяти відсотків. Дві третини виробничого циклу повинні відбуватись під органічним управлінням. Дозволяється введення лише тих видів неорганічних мальків, які не були зареєстровані як органічні на території країни. Походження може бути видане на два роки без продовження. Для вирощування личинок морських видів риби дозволено використовувати системи вирощування. Встановлюються такі критерії. Початкова щільність розміщення є меншою за двадцять ікринок або лічинок на літр. Мінімальний обсяг резервуару для вирощування личинок становить двадцять кубічних метрів. Личинки живляться фітопланктоном і зоопланктоном.
Заборонене використання гормонів або подібних речовин. Також забороняється штучне виробництво одностатевих різновидів, крім ручного відбору, індукція поліплоїдії, штучна гібридизація та клонування. Необхідно підбирати відповідні різновиди об'єктів аквакультури. Для об'єктів аквакультури встановлюється перехідний період. Це період переходу від неорганічного виробництва до органічного виробництва протягом певного періоду, під час якого оператор дотримується всіх вимог органічного законодавства. В залежності від потужностей встановлюється різний перехідний період. двадцять чотири місяці щодо водних об'єктів, які не можуть бути осушені, очищені та дезінфіковані. дванадцять місяців щодо об'єктів, які були висушені або знаходились під паром. шість місяців для об'єктів, які були висушені, очищені та дезінфіковані. шість місяців щодо місця збору морських водоростей. шість місяців або повний виробничий цикл щодо культивації морських водоростей. шість місяців щодо виробництв, розташованих у відкритій воді, що виробляють двостулкових молюсків. Орган сертифікації може дозволити одночасне органічне та неорганічне виробництво об'єктів аквакультури. При цьому повинно бути встановлене чітке розділення, різні фази виробництва. Для інкубаторів і розплідників повинно бути фізичне розділення та окрема подача води. Уся діяльність підлягає перевірці органом сертифікації. Заходи відокремлення повинні враховувати природні процеси, відокремлені системи подачі води, дотримання відстаней, течії і розташування відносно неї потужності. Тобто органічна потужність повинна бути розміщена вище по течії, аніж неорганічна. Оператори повинні вести відповідні записи для підтвердження даного відокремлення. Основами виробництва, виробництва органічної продукції аквакультури є те, що підприємства повинні розміщуватись у місцях, незабрудненими продуктами або речовинами, недозволеними до використання в органічному виробництві. Для кожного нового оператора, який подає заявку на перехід до органічного виробництва та планує виробляти більше аніж двадцять тонн продукції аквакультури на рік, необхідно провести екологічне оцінювання. Заборонено використовувати Г М О та похідні або продукти, вироблені з Г М О, окрім ветеринарних препаратів. Повинно бути відповідальне використання енергії та природних ресурсів. Оператор повинен уникати будь-яких загроз, що можуть виникнути з органічного виробництва для видів, які потребують збереження. Оператор повинен дотримуватись принципу сталої експлуатації водних ресурсів. Необхідно оцінювати ризики і в разі потреби вживати запобіжних та превентивних заходів. Вхідні продукти повинні використовуватись обмежено. Необхідно дотримуватись високого рівню добробуту тварин з урахуванням видоспецифічних потреб.
Мінімізація використання невідновлюваних ресурсів і зовнішніх вхідних продуктів, підтримання здоров'я водного середовища та якості навколишніх водних і наземних екосистем, відповідна організація і управління біологічними процесами на основі екологічних систем із використанням природних ресурсів. Виробництво необхідно здійснювати на ділянках, не забруднених забороненими речовинами. Поводження з маточним стадом з мінімізацією фізичної шкоди та стресу, у разі потреби допускається анестезія. Сортування повинно бути мінімізованим. Забій риби проводиться оптимальним, безболісним, з урахуванням антропометричних параметрів способом. Ампутація стебельчастих очей та практики, такі як перев'язування, надрізання та прищупування, заборонені. Персонал повинен володіти необхідними базовими знаннями і навичками щодо здоров'я та належного утримання об'єктів аквакультури. Організація середовища утримання повинна здійснюватись так, щоб був достатній простір для добробуту тварин з урахуванням видових потреб, забезпечення доброї якості води, зокрема з відповідним потоком та водообміном, достатнім рівнем кисню і підтриманням низького рівня метаболітів. Відповідність рівня температури та освіщення біологічним потребам видів з урахуванням географічного розташування. Системи утримання розробляють і експлуатують таким чином, щоб звести до мінімуму ризик втечі тварин. Якщо риба або ракоподібне покинули середовище їх існування, оператор повинен негайно вжити належних заходів для зменшення впливу на місцеву екосистему, а саме: відлов водних біоресурсів, що покинули середовище їх існування, документальна фіксація таких випадків, здійснення заходів щодо неповторення даних випадків. Комплекси системи рециркуляції замкненого циклу заборонені, окрім інкубаторів та розплідників, а також для виробництва видів, які будуть використовуватись як органічний корм. Штучний обігрів чи охолодження води дозволений лише в інкубаторах та розплідниках. Вода з природних свердловин для підігріву чи охолодження дозволена на всіх етапах виробництва. У ставках, резервуарах та каналах ложа повинна бути з природньою фільтрацією або біологічними чи механічними фільтрами для збирання відходів, або застосовуються водорослі чи інші біоресурси. Для прісноводної риби дно повинно відповідати природним умовам. Господарства на морі розміщуються в місцях, де потік води, глибина та швидкість обміну водних мас є достатніми для мінімізації впливу на морське дно та довколишні водні маси. Вони повинні мати відповідний дизайн, конструкцію плавучих рибницьких садків та утримуватись з урахуванням їх місця розташування в навколишньому природному середовищі. Для господарств, розміщених на суші, повинна бути можливість моніторингу та контролю за рівнем витрат та якістю води, що надходить та виходить у проточних системах. Оператор періодично може здійснювати відбір проб на аналіз води щодо вмісту цих речовин. Обов'язково повинна бути природна рослинність, яка складає не менше як десять відсотків периметру суходіл вода.
Для розміщених на суходолі господарств повинна бути природня рослинність, яка складає не менше десяти відсотків периметру. Щодо умов утримання та господарських практик. За можливості оператор повинен використовувати відновлювані джерела енергії та матеріали, які підлягають вторинній переробці. Залишкове тепло повинно бути зведене до мінімуму. Для прісноводних риб повинно, дно повинно бути максимально наближено до природних умов. Встановлюються додаткові вимоги щодо коропових та подібних видів. Дно повинно бути з природного ґрунту. Удобрення ставів та озер органічними та мінеральними речовинами лише з додатку два регламенту одинадцять шістдесят п'ять з максимальним застосуванням азоту двадцять кілограмів на один гектар. Використання синтетичних хімічних речовин для контролю гідрофітів і рослин заборонено. Щільність утримання об'єктів аквакультури повинна відповідати додатку два регламенту чотири шість чотири. Праворуч представлені детальні вимоги щодо риби в внутрішніх водоймах. Вирощування необхідно здійснювати у ставках для розведення риби, що періодично осушуються, та в озерах. Озера мають бути призначені виключно для органічного виробництва, включаючи вирощування врожаю на сухих ділянках. Зона відлову риби повинна бути обладнана ділянками з чистою водою такого розміру, що забезпечити оптимальний комфорт для риби. Після відлову риба повинна перебувати в чистій воді. Забороняється обробка, що включає синтетичні хімікати для контролю гідрофітів та рослинного покриву у водах виробництва. Полікультура з метою відгодовування використовується за умови, що критерії, встановлені в існуючих характеристиках для інших видів озерних риб, застосовуються належним чином. Дозволено штучне освітлення. Тривалість світлового дня не повинна перевищувати максимального рівня для дотримання етологічних потреб, географічних умов та загального стану тварин на господарстві. Тривалість світлового дня не повинна перевищувати чотирнадцять годин, окрім цілей відтворення. Необхідно уникати різкої зміни інтенсивності освітлення за допомогою використання ламп із функцією регулювання яскравості та фонового освітлення. Аерація дозволена з метою забезпечення добробуту та здоров'я тварин. Перевагу необхідно надавати аераторам, які працюють на відновлюваних джерелах енергії. Дозволено використання кисню для підтримання нормального стану здоров'я під час критичних періодів виробництва чи транспортування. За таких умов: раптове підвищення температури, падіння атмосферного тиску, забруднення навколишнього природного середовища, нерегулярне проведення таких процедур, як сортування та відбір проб, та для гарантування виживання тварин. Оператор в довільній формі веде документацію даних процесів, але обов'язково зазначає мету використання кисню. Встановлюються додаткові вимоги щодо транспортування живої риби.
Ємності повинні бути добре очищені, продезінфіковані та промиті перед транспортуванням. Використовують ємності з чистою водою такої температури та з такою кількістю кисню, що задовольняють їх фізіологічні потреби. Щільність посадки не повинна перевищувати такою, що може заподіяти шкоди. Тривалість необхідно звести до мінімуму, і оператор обов'язково веде облік всіх цих заходів. Тварини аквакультури повинні годуватись органічними кормами. Корми повинні відповідати харчовим потребам на різних стадіях розвитку. Рослинна частка корму може походити лише з органічного виробництва. Частка корму з водних біоресурсів з органічної аквакультури або сталого рибальства. Для молоді може використовуватись традиційний для цих об'єктів аквакультури фіто- і зоопланктон. Не допускається використання активаторів росту та синтетичних амінокислот. Кормовий режим для тварин аквакультури повинен бути спрямований на здоров'я та добробут тварин, високу якість продукції, включаючи харчовий склад, який повинен гарантувати високу якість кінцевої продукції, та незначний вплив на довкілля. Щодо раціону хижих тварин, то він розробляється з такою пріоритетністю. Органічні корми, які походять з аквакультури, рибне борошно та жир з продуктів переробки органічної аквакультури, рибне борошно, жир та кормовий матеріал рибного походження з продуктів переробки тварин аквакультури, виловлених у рамках сталого рибальства. В разі виготовлення кормів із цілої риби, сировина повинна походити з тварин аквакультури, виловлених в рамках сталого рибальства. Органічні кормові матеріали рослинного або тваринного походження. Тварин аквакультури годують природнім кормом. Якщо корму недостатньо, то може вводитись додаткова годівля. Для креветок дозволено не більше двадцяти п'яти відсотків рибного борошна або десяти відсотків риб'ячого жиру. Якщо органічний холестерин відсутній на ринку, можна використовувати неорганічний. Для сіамського сому можна використовувати не більше десяти відсотків рибного борошна чи риб'ячого жиру. Для лососевих та форелі дозволено використовувати органічний, а якщо такий відсутній, природний астаксантин. Гістидин можна використовувати лише отриманий в ході ферментації. Всі неорганічні кормові матеріали рослинного, тваринного, дріжджового або мінерального походження, кормові технологічні добавки дозволяються до використання, якщо вони внесені до додатку три регламенту одинадцять шістдесят п'ять. Здоров'я тварин повинно ґрунтуватись на профілактичних заходах. Це утримання тварин в оптимальних умовах завдяки вибору місця та конструкції споруд, впровадження на належному рівні господарської діяльності та управління шляхом регулярного очищення та дезінфекції потужностей, застосування високоякісних кормів, відповідальної щільності розміщення, вибору порід та різновидів. Дозволено використання ветеринарних імунобіологічних заходів. Оператор повинен скласти план управління здоров'я, який включає опис заходів з біологічної безпеки та профілактики хвороб.
Обов'язково повинна бути додаткова письмова угода про надання ветеринарних консультацій з урахуванням розмірів виробництва, укладеної з кваліфікованими ветеринарними службами. Візит лікаря повинен бути обов'язковий один раз на рік для всіх об'єктів аквакультури або один раз на два роки для молюсків. Лікування здійснюється невідкладно для запобігання страждань. З такою пріоритетністю: речовини з речовин, тварин і мінералів в гомеопатичних розчинах, рослини та їх екстракти, що не мають знеболювальної дії, мікроелементи, метали, природні імуностимулятори або дозволені пребіотики. Дозволене лікування пов'язане із захистом здоров'я людей і тварин, яке вимагається на основі національного законодавства. Синтетичні алопатичні ветеринарні препарати, зокрема антибіотики, дозволено використовувати лише якщо застосування фітотерапевтичних, гомеопатичних та інших продуктів не було ефективним. Дозволено з таким обмеженням курсів: два курси на рік, якщо виробничий цикл більше року, один курс на рік, якщо менше року, повинен бути подвоєний період очікування або сорок вісім годин, якщо цей період не встановлений. При порушенні вимог щодо курсів лікування об'єкти вважаються неорганічними. Дозволена боротьба з паразитами. Для контролю ектопаразитів можна використовувати риби-чистильщики, розчини прісної води, морської води та кухарської солі. Обмеження щодо використання ветеринарних препаратів для обробки від паразитів. Два рази на рік або один раз на рік, якщо виробничий цикл менше ніж дванадцять місяців. Два рази на рік або один раз на рік, якщо виробничий цикл менше ніж вісімнадцять місяців для лососевих. У разі використання ветеринарних препаратів інформація про дату лікування, діагноз, дози та найменування лікарського засобу у відповідних випадках рецепт ветеринара та періоди виведення повинні надаватись органу сертифікації. Профілактика захворювання повинна базуватись на гігієні. Повинно якнайшвидше видалятись залишки рибного корму, фекалій і мертвих тварин, щоб уникнути ризику значної шкоди для довкілля, з огляду на стан якості води, зведення до мінімуму ризиків захворювань для запобігання привертанню уваги комах або гризунів. Системи утримання, обладнання та приладдя повинні бути чистими та продезінфікованими. Для очищення та дезінфекції споруд дозволено використовувати лише речовини, внесені в додаток чотири регламенту одинадцять шістдесят п'ять. Організми, які спричиняють біообростання, видаляються тільки фізичними методами або вручну і де доречно повертаються у море на певній відстані від ферми. Ультрафіолетове світло та озон дозволені лише в інкубаторах та розплідниках. Також можна застосовувати такий метод профілактики, як літування. Термін визначається органом сертифікації або відповідним органом контролю. В довільній формі оператор складає щорічний план сталого управління, який обов'язково повинен містити інформацію щодо екологічного моніторингу, заходів, що здійснюються з метою зменшення негативного впливу на навколишнє природне середовище, зокрема із зазначенням кількості поживних речовин за один цикл виробництва чи за один рік.
відомості про нагляд за справністю обладнання, програму зменшення відходів, програму захисних та запобіжних заходів, які вживаються проти хижих тварин, інформацію про вплив виробничої діяльності на навколишнє природне середовище. За необхідності при укладанні плану управління відбувається координація з сусідніми господарствами. Оператор обов'язково повинен вести документацію щодо походження об'єктів аквакультури, що прибувають у господарство. Зазначається обов'язково так, така інформація: ідентифікація тварин, дата прибуття та тип видів, кількості, органічний або неорганічний статус та перехідний період. Записи щодо годівлі повинні містити назву, кількість корму і тварин, яким згодовують ці корми. Оператор обов'язково повинен вести записи щодо лікування, де зазначено дата лікування, діагноз, дозування, назва лікарського засобу, рецепт ветеринара та повинні бути зазначені періоди каренції. Записи щодо заходів з моніторингу та підтримання добробуту тварин і якості води. У випадку внесення добрив у ставки та озера обов'язково повинно бути зазначена дата внесення, назва продукту, кількість та місце такого внесення. Підтвердження застосування всіх винятків з правил виробництва тварин аквакультури. Разом з оператором орган сертифікації може впровадити додаткову документацію, яка необхідна для контролю. Вимоги до вирощування двостулкових молюсків. Вони можуть вирощуватись в тій самій водній зоні, де виробляють органічну рибу і водорослі, в полікультурній системі та з молюсками-гастроподами. Повинно бути розділення зон вирощування стовпами, поплавцями, іншими чіткими мітками, у разі потреби обмеження сітчастими мішками, клітками та іншими штучними засобами. Повинна бути максимальна безпека для видів, що охороняються. Якщо використовуються сітки від хижаків, їх конструкція не повинна заподіяти шкоди птахам, що пірнають. Організми, які спричиняють біообростання, видаляють тільки фізичними методами або вручну, за необхідності повертаються в море. Молюски можуть оброблятись один раз протягом виробничого циклу розчином вапна для контролю контролюючих організмів, що викликають розростання. Щільність розміщення не повинна бути більшою за щільність неорганічних молюсків. Вирощування мідій на канатах та інші методи можуть використовуватись, якщо вони зазначені в додатку два регламенту чотири шість чотири. Донне розведення як дозволено, якщо в місцях збору та вирощування не заподіюється шкода навколишньому природному середовищу. Повинна бути можливість задовольнити їх потреби у харчуванні природним шляхом, за винятком молодих особин у розплідниках та інкубаторах. Місця зростання повинні бути придатними з погляду здоров'я та мати високий екологічний статус або добрий статус з погляду довкілля. Устриці в мішках на опорних конструкціях повинні запобігати формуванню суцільного бар'єра вздовж узбережжя.
Матеріал для вирощування устриць розміщується на дні відповідно до приливної течії для оптимізації виробництва. Дозволено використання дикого або неорганічного посадкового матеріалу, дозволу органу сертифікації та за умови, що це не чинить значної шкоди довкіллю, і дикий посадковий матеріал походить з колоній, які, очевидно, не переживуть зимову погоду або яких більше, аніж потрібно, природних колоній розплоду молюсків на колекторах. Для устриці тихоокеанської перевагу надають матеріалу, який є результатом селекції. Оператор обов'язково повинен документувати місце та час збору. Вимоги до виробництва морських водорослей. Територія не повинна бути забрудненими забороненими речовинами. На всіх етапах виробництва повинні використовуватись сталі практики. Збір молодих дикорослих водорослей лише з метою забезпечення різноманіття запасу культивованої культури. Добрива дозволені лише у закритих виробничих об'єктах. Канати та інше обладнання, яке використовують для вирощування водорослей, за можливості використовують повторно або переробляють. Щільність не повинна завдавати негативного впливу на довкілля. У морі дозволено використовувати лише речовини, які природно зустрічаються довкіллі або від виробництва органічних тварин аквакультури. У закритих виробничих об'єктах можна використовувати лише поживні речовини рослинного або мінерального походження, якщо вони внесені в додаток два регламенту одинадцять шістдесят п'ять. Обов'язково повинен проводитись контроль стічних вод на рівень цих речовин. Використання допоміжних продуктів документується, дата використання продуктів, назва продукту та застосована кількість, а також інформація про відповідні партії, резервуари та басейни. Щодо збирання некультивованих морських водорослей та їх частин природнього походження. Збирати некультивовані морські водорослі та їх частини природного походження можна, якщо зони розповсюдження морських водорослей є екологічно чистими, незабрудненими забороненими речовинами. Збирання не повинно впливати на довгострокову стабільність природньої екосистеми або збереження видів у зоні збирання. На початку збирання водорослей обов'язково необхідно провести оцінку біомаси. Необхідно забезпечити простежуваність диких водорослей. Щоб зменшити негативний вплив на стабільність природної екосистеми, необхідно правильно вибирати техніку збирання, враховувати мінімальні розміри, вік, репродуктивні цикли або розмір водорослей. При зборі водорослей на спільних територіях обов'язково повинно бути документальне підтвердження, що весь збір відповідає вимогам регламенту. Це були вимоги щодо органічної аквакультури, які враховували як тварин аквакультури, вимоги до водорослей та молюсків. Дякую за увагу.